Чому щеплення від гепатиту Б роблять в перший день життя дитини, яка тільки народилась? Це питання турбує багатьох, адже дитина новонароджена, вона не ходить в салони краси, не ходить до стоматолога, не лікує зуби, не являється наркоманом, який може вколотися голкою свого партнера, не живе статевим життям. То чому ж ми дитині в один тільки-тільки родилась робимо гепатит Б? У вас може виникнути таке запитання, і я вам пояснюю з наукової точки зору. Дитина народжується від мами, тобто вона 9 місяців в животику, в плаценті знаходиться. І мама впродовж 9 місяців може відвідувати салони краси, косметолога, мати якісь маніпуляції, міняти статевого партнера. І мама може бути інфікована гепатитом Б. Навіть якщо тести нічого не показали, тобто нема ні гепатиту Б, ні С, існує таке поняття, як серонегативне вікно, тобто антитіл немає, антигену немає, тобто жодний аналіз не покаже наявність гепатиту Б в організмі мами, а гепатит є. І саме тому ми робимо щеплення для того, щоб мама не передала дитині в процесі пологів. Адже плацента не пропускає, є таке поняття, як трансплацентарний бар'єр, плацента не пропускає вірус. Але в момент родів, пологів, коли обрізається пуповина, потрапляє кров, наприклад, на слизові оболонки в ротик дитині, або коли йде пологовими шляхами, дитина може інфікуватися від мами, відбувається змішання крові. Чому це так важливо? Тому що якщо в перший день дитині зробити щеплення від гепатиту Б, то в дитини зразу виробляється імунітет і з 95% ймовірністю дитина буде здоровою. Якщо ми цього не зробимо, а мама була інфікована, то 95 ймовірність, що в дитини перейде спочатку гострий гепатит, потім хронічну стадію, і це летальний випадок, розумієте? І це велика трагедія, тому що гепатит Б в дітей перебігає дуже важко, в дорослих легше. Саме тому лікарі, розумні, вчені люди прийняли рішення вакцинувати в перший день життя. Саме тому для того це робиться. І тому, шановні антиваксери, ви маєте розбиратися трошки в таких механізмах, щоб аргументувати свою позицію, чому ви не робите дитині щеплення від гепатиту Б в першу добу. Будь ласка, поділіться цим відео з тими людьми, які не розібрались.